Вітаю! В ефірі дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. На Черкащині ворог поцілив у промисловий об'єкт. В Умані під час пожежі в дев'ятиповерхівці евакуйовано двадцять п'ять осіб. У Черкасах на річці Дніпро потонув чоловік. Рятувальники провели брифінг щодо запобігання пожеж в екосистемах. Минулого тижня ворог поцілив у промисловий об'єкт в Умані. У результаті влучань виникла пожежа у складських приміщеннях. Рятувальники приборкали полум'я на загальній площі більше ніж три тисячі квадратних метрів. За попередніми даними, травмовано одну особу, її доправлено до лікарні. Від Д С Н С залучалося одинадцять одиниць техніки та п'ятдесят два рятувальника. В Умані під час пожежі в дев'ятиповерхівці евакуйовано двадцять п'ять осіб. Подія трапилася близько першої години ночі на вулиці Захисників України. На ліквідацію займань на першому поверсі оперативно прибули рятувальники чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували одну особу та здійснили евакуацію сходовими клітинами двадцять п'ять мешканців будинку. За попередніми даними, причиною пожежі стала необережність під час куріння. Також на пожежах у селах Громи та Рудниківка Паланської територіальної громади загинув господар будинку. Ще один чоловік отримав опіки та зазнав отруєння продуктами горіння. Пожежу ліквідовано вогнеборцями чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та місцевої пожежної команди села Паланка. Причиною пожеж в обох випадках стало необережність під час куріння. А от на автодорозі Стрій Ізварине поблизу села Росішки Христинівської територіальної громади виникла пожежа автомобіля «Фіат Добло». Пожежу ліквідували рятувальники п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Постраждалих немає, причина встановлюється. І до інших тем. До Центру управління в надзвичайних ситуаціях надійшло повідомлення про те, що у Черкасах на річці Дніпро в районі пляжу Живчик зник чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. На місце події направлено рятувальників та водолазів Д С Н С, які на відстані близько п'яти метрів від берега виявили тіло загиблого та підняли на поверхню. Область у вогні. Пожежі масово охопили екосистеми. Аби вплинути на свідомість громадян та закликати їх припинити випалювати суху рослинність, співробітники Д С Н С провели брифінг.
Загальне зменшення пожеж Стало результатом нашої спільної роботи з органами місцевого самоврядування, органами виконавчої влади, національної поліції, представниками лісових господарств. Що ми саме зробили? Протягом року, починаючи з квітня місяця, нами проведено п'ятсот дев'яносто комісійних обстежень населених пунктів, що межують з лісовими масивами та територій природно-заповідного фонду. В результаті, за результатами яких ми видали відповідні акти комісійних обстежень з пропозиціями щодо покращення забезпечення пожежної безпеки. Також нами проведено вісімсот п'ятдесят спільних рейдів в природних екосистемах. Під час рейдів ми активно використовуємо безпілотні літальні апарати, завдяки яким нами було в ході, ну, це спільних рейдів виявлено чотири порушника, які були притягнуті до адміністративної відповідальності. Ну, основними причинами виникнення пожежі у нас залишається порушення вимог пожежної безпеки під час перебування в лісових масивах, самовільне випалювання сухої рослинності, недотримання заходів пожежної безпеки під час перебування, проведення польових робіт. Тобто дев'яносто відсотків пожеж виникає через людську необачність.
Добрі сусіди про інших дбають, біди не роблять, захищають і бобра, і зайченя, бо це наша земля. Бережуть своє, поважають чуже. І від порятунку життів Де Ес Ен Ес не відволікають. Не випалюйте сухостій, життя шануйте, компостуйте.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе та Україну.